Привіт, наші слухачі! Сьогодні ви поринете у світ аудіоісторій разом з нашим Пуделем. Приємного прослуховування та підписуйтесь на канал. Цю історію для вас наживо читає моя подруга Ірина Домбровська.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія. Слухай.
День почався ще до світанку, і від самого ранку все йшло не так. Емілі встигла на автобус, але забула вдома парасольку. На роботі нескінченні таблиці, звіти, зустрічі, підписання документів і жодної паузи. Вона навіть не помітила, як знову стало темно за вікном. Втома накочувала хвилями. Коли робочий день нарешті закінчився, вона відчула себе спустошеною. Місто зустріло її холодним повітрям і дрібним дощем. Ліхтарі мерехтіли в калюжах, машини розрізали вологу темряву. Вона йшла вузькими вулицями, аби скоротити шлях додому, і майже випадково звернула у провулок, де давно не була. У кінці провулку сяяло м'яке світло. Маленька книгарня, яку вона колись любила відвідувати, але давно забула про неї. Двері скрипнули, й Емілі ніби опинилася у зовсім іншому світі. Всередині пахло старим папером і кавою. Полички тяглися вгору, книжки щільно стояли одна до одної, ніби розмовляли між собою. Лампа над столиком кидала жовте світло на стопку новинок. Місто лишилося ззовні, а тут панувала тиша. Вона розгублено пройшлася між рядами. Пальці ковзали по корінцях книг, гладеньких, потрісканих, золотих. Усе це нагадувало їй дитинство, коли вона годинами блукала бібліотекою. Втома ніби трохи відступила, поступаючись місцем чомусь приємному і теплому. «Добрий вечір», – пролунав голос.
Вона здригнулася й озирнулася. Біля столика з книжками стояв чоловік. Високий, у темному пальті, з русявим волоссям, що спадало на чоло. Він тримав у руках невеличку книжку і посміхався так, ніби вони вже були давно знайомі. Тут завжди так тихо, ніби потрапляєш у інший вимір, сказав він. Ви теж тікаєте від шуму міста? Емілі усміхнулася у відповідь, хоч і трохи невпевнено. Мабуть, сьогодні день був надто гучним. Він кивнув, ніби розумів, поклав книжку на стіл і поглянув на неї. Знаєте, іноді достатньо просто відкрити першу ліпшу книжку, щоб відчути, ніби ти торкаєшся краєм пальців світу, де можливе все. Його слова були простими, але вони відгукнулися в ній. Вона взяла зі столу томик оповідань, відкрила навмання і прочитала рядок уголос. Коли шукаєш світло, навіть темрява допомагає його побачити. Він засміявся м'яко і сказав: «О, це саме про нас із вами зараз». Вона теж засміялася і раптом зрозуміла – сміх розсіює втому краще, ніж будь-яка кава. Вони розговорилися. Спершу про книжки. Він розповів, що колись хотів стати письменником, але працює в архітектурній студії. Вона зізналася, що читає набагато менше, ніж хотіла б, але досі відчуває особливу магію книжкових полиць. Час летів непомітно. За вікном дощ посилився, але всередині було тепло. Продавчиня за стійкою кивала їм із посмішкою, ніби давно звикла, що такі зустрічі тут можливі. «Дивно», – сказала Емілі. «Я йшла додому виснажена, а тепер ніби прокинулася». «Може, річ у книжках?» – відповів він. «А може, у нашому знайомстві». Вона відчула, як щось легке й добре розгортається всередині. Таке буває рідко, коли абсолютно чужа людина здається близькою від першої фрази. Врешті він глянув на годинник і сказав: «Мабуть, час іти. Але я радий, що ми обоє сьогодні звернули у цей провулок».
Він підняв комір пальта, узяв книжку, яку тримав раніше, і пішов до каси. Емілі стояла біля полиць, відчуваючи дивне тепло. Втома десь зникла. Світ уже не здавався таким сірим. Вона ще раз провела рукою по книжках і подумала: можливо, найважливіші історії трапляються не на сторінках, а просто між людьми. Коли вона вийшла на вулицю, дощ ще падав, але йшлося вже легше. У руках вона тримала книжку, відкриту на тому самому рядку. Коли шукаєш світло, навіть темрява допомагає його побачити. І тепер вона знала, що це правда.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця.
Дякуємо, що послухали нашу історію. Нагадуємо, якщо вам більше подобається слухати чистий голос, без фонових звуків і моїх коментарів, ця та інші історії доступні в нашому Telegram-каналі в аудіоформаті. Переходьте за ку ар-кодом або за посиланням в описі каналу. Будемо вдячні за ваші вподобайки. До нових історій!